Вітаю! Сьогоднішня наша тема «Що таке віра?». В посланні до євреям в одинадцятому розділі записано: «Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання». Наскільки ж дорогоцінна думка про те, що нам зарахована праведність Христа, і не тому, що ми її заслужили, але як безоплатний дар від Бога. Ворог Бога і людини не бажає, щоб ця істина була ясно викладена. Бо він знає, якщо люди повністю приймуть її, його влада буде зруйнована. Якщо сатана зможе контролювати уми, аби сумнів, невіра і морок стали досвідом тих, хто претендує на звання Божих дітей, тоді він зможе подолати їх спокусою. Потрібно заохочувати просту віру, щоб вони вірили Богові на слово. Божий народ має володіти такою вірою, яка покладається на божественну силу. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Віруючи в те, що Бог заради Христа простив їхні гріхи, не повинні через спокуси перестати енергійно боротися добрим подвигом віри. Їхня віра повинна зміцнюватись доти, доки їхнє християнське життя, як і уста не проголосять. Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Віра – це довіра до Бога, впевненість у тому, що Він любить нас і краще за всіх знає, що служить нам для нашого добра. Тому вона спонукає нас обрати Його шлях замість свого. Замість нашого невігластва вона приймає Його мудрість, замість нашої немочі – Його силу, замість нашої гріховності – Його праведність. Наше життя і ми самі належимо Йому. Віра визнає Його право власності та приймає пов'язані з цим благословення. Вона вказує на істину, чесність, чистоту, як на секрети життєвого успіху. Кожне добре спонукання та прагнення – Божий дар. Віра отримує від Бога життя, і тільки таке життя здатне зростати і приносити плоди. Питання про те, як виявляти віру, має бути дуже зрозумілим. Кожна Божа обітниця має умови. Якщо ми бажаємо чинити волю Бога, у нашому розпорядженні вся Його сила. Кожен обіцяний дар міститься в самій обітниці. Як істиною є те, що дуб міститься в жолуді, так істиною є те, що Божий дар міститься в його обітниці.
Віра, яка дозволяє нам приймати Божі дари, сама є даром. Вона зростає в міру того, як ми застосовуємо її відповідно до Божого Слова. Щоб зміцнити віру, потрібно частіше поєднувати її зі Словом. Як часто люди, котрі довіряли Божому Слові, будучи самі по собі зовсім безпорадні, протистояли силі всього світу. Вони справжні аристократи світу, вони його царський рід. Амінь, друзі, до зустрічі!